Так, я почав.
Добре, бачу, запис іде. То це Володимир Гарматюк за мікрофоном, і сьогодні говоримо із українським експертом Олександром Крамаренком. Олександре, вітаю вас. У мене є питання стосовно останніх заяв, які поширюють у ЗМІ щодо рідкісних металів в Україні. Вітаю.
Доброго дня.
Отже, ЗМІ поширюють інформацію про те, що Donald Trump, президент Америки, начебто заявив про те, що хоче надавати Україні допомогу військову, в тому числі в обмін на рідкісні метали. І причому, власне, чому я кажу начебто, тому що в багатьох засобах масової інформації поширюють такі заголовки, що Трамп назвав ціну допомоги Україні рідкісні метали, Трамп хоче взамін отримувати рідкісні метали. Тобто я зайшов на сайт Reuters, і там навіть за моїх знань англійської йдеться про те, що, цитую, ми говоримо Україні, що вони мають дуже цінні рідкісноземельні елементи, сказав Трамп, ми прагнемо укласти угоду з Україною, за якою вони збираються забезпечити те, що ми їм даємо, своїми рідкісноземельними елементами та іншими речами. Тут тут нюанс забезпечити чи гарантувати. Чи ви бачите в цьому все-таки труднощі перекладу, якщо так можна сказати, що всі от пишуть, що все, Україна роздирається, з України будуть викачувати ресурси в обмін на зброю, ну, тобто такі коментарі вже з'явилися. Як ви цю заяву прочитали і як ви бачите це?
А, по-перше, давайте нагадаю, що існують е, кілька програм, і в тому числі за участю США, е, і там мова йде про десятки мільярдів доларів, е, але це гроші, які надаються Україні, і це вже підписані документи, е, фактично під е, те, що на погашення будуть використані е, заморожені або знерухомлені, як це кажуть іноді, е, російські державні кошти, які знаходяться в Є С, США та в інших деяких країнах, тобто за кордонами Росії. І те, що зараз відбувається, цей процес, щонайменше на поточний рік і на наступний, в принципі, українські, ну, найвищі чиновники кажуть, що цих грошей, ну, більш-менш достатньо для того, щоб Україна могла фінансувати свій збройний опір російським агресорам. І ця ситуація, в принципі, вона якби вже вирішена. Тобто ніяких там додаткових е, речей, е, там гарантій, е, застав, називайте це як хочете, е, це, ці програми не потребують.
Далі йде мова про, можливо, постачання зброї. Це гроші також, гроші американських платників податків, якщо мова йде про е, зброю і боєприпаси, а також всілякі послуги, які пов'язані з їх наданням, там, навчання, сервіс, таке інше, е, з боку США. Це якби окрема історія, і тут е, можливі якісь там домовленості конкретні про якісь там механізми, можливо, фінансування. Але, крім усього іншого, є так звана данська схема. Це коли європейські партнери України оплачують закупівлі зброї або виробництво зброї навіть в Україні. І, ну, і ця зброя, коли я кажу зброя, я маю на увазі все в комплексі, тобто техніку, озброєння, боєприпаси, витратні матеріали, послуги навчання, сервісу, запчастини, все. Тобто, в принципі, можливий такий варіант, що, не знаю, можливо, Трамп вимагатиме, щоб європейські партнери платили за ту зброю, яку е, США передають Україні. Я не виключаю такого. Тобто, е, це таке цікаве запрошення з не дуже зрозумілим контекстом, тобто мені особисто не дуже зрозуміло, що мається на увазі. А в Україні цю історію сприйняли як запрошення до того, щоб Україні були надані е, серйозні тверді гарантії безпеки е, після укладення угоди про припинення вогню. І тут багатьма сприймається ця ситуація така, що Штати виступили е, з ініціативою, ми якимось чином там щось гарантуємо, ну, тверді якісь серйозні гарантії, а ви надаєте натомість нам можливість е, розробляти, експлуатувати е, поклади оцих е, цінних е, металів. Е, Мені особисто не зрозуміло. Я думаю, що е, ця історія про обмін гарантій безпеки на українські ресурси, можливість використання українських ресурсів, це є те, що в Британії і в США називається wishful thinking, тобто видавання бажаного за дійсне. Я думаю, що це, як завжди, потребує, ну, якоїсь конкретизації. Можливо, це і правда, але поки що незрозуміло насправді, що малося на увазі. А це якби те, що хотіла б мати і що має Україна, що вона може надати. Це дійсно цікаве питання, і ну, в, в, чи потрібен коментар, що є в розпорядженні України, які ресурси?
Ну, власне, цікаво, якщо навіть говорити про ці ресурси, бо про рідкісні метали, їх чомусь називають рідкоземельні, напевно, помилка знову ж таки в
Ні, ні, це, це не помилка, це е, сталий вираз науковий е, з хімії, тобто це правильно, рідкоземельний, да.
Добре, гаразд. Власне, пишуть про те, що в Україні є багато покладів таких металів, і говорять про те, що, власне, де вони знаходяться. Бо я читав коментарі, і у вас, здається, теж у Фейсбуці, про те, що це той зараз наразі тимчасово окуповані, зокрема, території України. І, ну, може, це така теж гра свого роду тролінг, що от ми можемо гарантувати Україна ці, якщо така заява буде зроблена, можемо гарантувати, але тими металами, які зараз на окупованих територіях, тобто тут питання, може це натяк, про, а раптом їх <laughs> доведеться звільнити, перш ніж розробляти.
Ну, насправді, е, наскільки мені відомо, найбільше е, родовище того ж lithium, яке розпочинали е, використовувати, експлуатувати, це Шевченківське, воно дійсно знаходиться в Донецькій області, і воно, мені зараз важко сказати, але воно або на лінії зіткнення, або навіть трошки вже там посунулось. Я, я не готовий зараз точно сказати, але це точно не те місце, куди поїдуть кваліфіковані фахівці займатися розробкою цього родовища. Ще одне менше родовище, суттєво менше, і воно не, не розроблялося. Воно знаходиться на півдні Запорізької області, це практично узбережжя Азовського моря. І ще два приблизно таких, як Шевченківське родовище, знаходяться, якщо не помиляюсь, в Кіровоградській області. Це правобережна Україна, тобто це глибокий тил. Хоча туди там і шахеди, і ракети іноді долітають. Але це, на мій погляд, це далеко не все, що є в Україні з в сенсі lithium, тому що, ну, не було потреби надто сильно розвідувати ці поклади, і я впевнений, що точно є такий ланцюжок покладів, який прив'язаний до геологічних структур в, на Донецькому кряжі. Це така дуже стара гірська система, дуже стара насправді, неймовірно стара, від якої ну, нічого не залишилось. Вона така більш-менш рівна, вона йде з півдня Білгородської області і закінчується десь там біля Азова. Вона йде через Харківську область, трошки через Луганську, через Донецьку, Запорізьку. А друга система цікава на поклади, вона має інший геологічний характер. Не дивуйтеся, я глибоко цікавився цією темою. Це так званий український щит. Тобто це дуже, знов-таки, старі гори, але які близькі до поверхні, на відміну від Донецького кряжу. І вони знаходяться на територіях Житомирської, частково Київської, частково Волинської області, Кіровоградської області, Дніпропетровської. Наприклад, частинами цієї системи є Криворізький залізорудний басейн, це є поклади марганцю в Дніпропетровській області, це уранові родовища також в Дніпропетровській області, титанові родовища також на правобережній Україні, поклади цирконію, lithium, які ми вже згадали, і поклади цілої низки менш відомих, менш знаменитих, але дуже важливих металів рідкоземельних, які використовуються в електротехнічній галузі для виробництва надпотужних магнітів, ну, коротше, які є дуже дефіцитними і дуже потрібними в сучасній промисловості і, перш за все, виробництві електроніки.
Дякую за такий, таке розлоге роз'яснення і пояснення. І я хотів би ще перейти до того запитання, адже коли ну, зараз знову ж з'явилася ця інформація і порівнюють заяви, так, коли, власне, Зеленський презентував свій мирний план, то там пишуть у засобах масової інформації, була згадка про можливість отаких гарантій від української сторони, тобто Україна пропонувала це. Тоді якось це пройшло непомітно відносно, а зараз от через те, що це Трамп заявив, така реакція в суспільстві.
Е, ну, я думаю,
Тобто вони прислухалися до плану, так? Ну, очевидно, раз, раз, раз це з'явилося, значить, щось таке було і прислухалися до цього, частково, принаймні, до цієї частини.
е, ймовірно, ви праві. Скоріше за все, Я думаю, що в Україні розуміють спосіб мислення сучасних політиків, і, зокрема, новообраного президента, який тільки-тільки от буквально два тижні тому вступив на посаду, Donald Trump. Якщо ти хочеш щось отримати, ти маєш щось запропонувати. Україна може це запропонувати. Хоча, знов-таки, розвідані запаси lithium, про які, про які найчастіше е, згадують, вони приблизно в десять разів менші, ніж е, аналогічні запаси, наприклад, в Чехії. І там багато разів, десятки разів менше, ніж, наприклад, в Чилі, США, в Аргентині. Ну, тобто, е, чим цікава Україна в цьому сенсі Америці і Є С, е, це є поклади, які ще недостатньо розвідані, можливо, вони значно більше, ніж вважається, і, ймовірно, так воно і є. І це поблизу від Європи, це, очевидно, дружня країна, це країна, яка ніколи не піде в БРІКС, ну, наприклад, на відміну від багатьох інших країн. Це країна, ну, де доволі великі території, яка не дуже густо населена в порівнянні із Західною Європою, де щільність населення суттєво вища, тобто є більше можливостей. І як не дивно, ще такий факт, літієві родовища в Україні, вони занурені на глибину. Тобто, наприклад, в Аргентині, в Чилі їх видобувають відкритим способом, ну, тобто риють величезний кар'єр, спотворюють велику територію, а потім її довго і дуже дорого рекультивують. А в Україні доведеться робити шахти, але не глибокі, там сотня, дві, три метрів, не більше, і видобувати шахтним способом. Як не дивно, це важче, це дорожче, але це не створює такої безпосередньої тут і зараз загрози зовнішньому оточуючому середовищу. Тому, можливо, Україна в цьому сенсі цікавіша. Це елемент великої геополітичної торгівлі, і ми розуміємо відверто, що ніхто не буде змагатись за українську незалежність, незважаючи на цінність там непорушних кордонів країн, там, глобальну безпеку, все інше. Це все класно, все це добре, все це знаходить від, відгук у наших партнерів, але ну, було б класно, щоб це було ще поруч з цим були якісь такі прагматичні міркування. Ну, очевидно, Україна їх пропонує для того, щоб посилити свою переговорну позицію. Це дуже правильний підхід, на мій погляд.
Це, на мій погляд, ще гарантії якби на майбутнє, тому що ми пам'ятаємо долю Кувейту, який був підданий агресії з боку Іраку, але був захищений, тому що там були суттєві економічні інтереси США і країн Є С. Тобто економічні інтереси, вони, як би сказати, пом'якше, вони є значно кращою гарантією безпеки, ніж Будапештський меморандум, на мій погляд.
Дякую за цю відповідь. Пане Олександре, хочу ще запитати вас, ви згадали про геополітику, я до цього питання повернуся трошки згодом, але от якщо все-таки припустити, так, ви як експерт з економічних питань, з цих, з цих сфер, скажіть, будь ласка, якщо припустити, що все ж можливо така угода з'явиться, і розуміємо ми, що поки триває війна, поки тривають бойові дії, як ви сказали, вже розробляти ці родовища буде і складно, і небезпечно. Як, як може, як могла би ви, тобто ми ж не будемо сподіватися, що допомога США піде уже після, так? Ну, тобто, коли це буде можливим розробка цих ресурсів, допомога потрібна вже зараз і негайно. Як от, можливо, якісь є приклади інших країн чи якісь історичні, як працюють такі речі, коли от уже зараз негайно надається допомога під гарантії чогось у майбутньому? Як це би могло виглядати? Чи може, чи маєте ви бачення, бодай кілька сценаріїв, наприклад, з економічної?
Ну, є історичні приклади, це всілякі концесії, це створення спільних компаній. Є історія, вона доволі складна, там в сімдесяті-вісімдесяті роки ситуація суттєво змінилася, але на початку е, вона була чимось схожа з українською ситуацією. Це історія компанії «Арамко», це саудівська компанія, нафтогазовидобувна і переробна, одна з найбільших в світі компаній, в принципі, і найбільша компанія енергетичного сектору в світі. Це може бути участь американського капіталу, це можуть бути якісь міждержавні угоди, договори концесії, як я вже згадав. Це потрібно питати, як структурувати цю можливу угоду, це потрібно питати в фахових міжнародних юристів. Тут мають бути захищені інтереси як гарантів безпеки України, так і самої України. Потрібно врахувати інтереси українського народу, бо якщо вони не будуть враховані, буде великий ризик політичний перегляду е, цих угод. І, до речі, в світі були такі приклади також. Е, тому така стабільна, врівноважена, збалансована угода, вона може бути життєздатною і, і може спрацювати, в принципі. Е, ситуація насправді, ну, дуже важка, е, але хочу зазначити, що дуже багато ресурсів знаходиться на правобережній Україні, як я вже зазначав, і, в принципі, їх розробка, ну, майже нема впливу е, з боку воєнних дій, ну, хіба що через е, нестабільність енергопостачання можливо. Е, з точки зору логістики, там переробка на місці і виробництво концентратів, які, в принципі, не є надто великими за вагою і об'ємом, тому там менші проблеми, суттєво менші проблеми в цьому сенсі щодо транспортування на експорт, ніж з агропродукцією чи залізорудною продукцією. Тобто, в принципі, щонайменше половина, навіть я б сказав би дві третини подібних ресурсів, вони знаходяться за межами зони бойових дій поточних.
Дякую. І питання про, про геополітику. Вже канцлер Німеччини Олаф Шольц відреагував на ці заяви, на ці пропозиції. Він сказав про те, що це егоїстично, а власне те, що Україна має, варто використовувати на її відбудову. Ну, тут на тлі того, що канцлер Шольц в останній момент не підтримав продовження надання допомоги Україні, ну там з інших причин внутрішніх німецьких, але все ж теж така контроверсійна заява на рівні геополітичному. Як ви бачите ці, такий коментар?
Ну, звісно, європейцям хотілося б брати участь в цьому, ну, в освоєнні цих ресурсів, вони їм також потрібні. В Є С існує перелік стратегічної сировини, яку вони хочуть мати джерела такі контрольовані і незалежні від якихось там зовнішніх впливів. Вони наразилися на проблему з нікелем, з lithium, і вони зараз хочуть мати альтернативи. І чому б не з боку України насправді, як вони, наприклад, інвестують зараз в Індонезію, яка ось-ось обжене Росію як постачальник нікелю номер один в світі. Тому я думаю, що тут є економічні інтереси і є слушна думка, абсолютно раціональна, що е, за це е, витрати за відновлення і витрати на оборону України має нести Росія, перш за все, зараз за рахунок своїх знерухомлених активів, а згодом е, за рахунок виплат від поточних доходів. І я сподіваюся, що це кінець кінцем відбудеться, тобто Росія буде платити, бо це, крім всього іншого, має стати прикладом для авторитарних режимів, що не можна займатися порушенням міжнародного права, не можна займатися територіальними захопленнями. Це такий сигнал, який має підтримати світову стабільність та глобальну безпеку.
Дякую, пане Олександре, за ваш час і ваші коментарі для польського радіо, для Української служби польського радіо. Нагадаю, Oleksandr Kramarenko був з нами в ефірі. Ви ще головний